Доброго ранку, малята! Сьогодні я вам пропоную вирушити в подорож до країни математики. Ось перед вами ця країна. Нас тут чекають дива, відкриття і різні несподіванки. А давайте познайомимося із мешканцями цієї країни. Тут живуть цифри, різні геометричні фігури, з яких можна збудувати ціле місто, високі та низькі будиночки, широкі та вузькі доріжки та багато інших математичних мешканців. А ось і наша перша гостя. Це, малята, цифра 1. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна, хоч і ніжку одну має, правно ряд розпочинає. Одиничка, малята, складається із двох палочок. Короткої нам показує червона стрілочка і довгої синьої палочки. Малята, цифра 1 хоче з вами погратися, а гра називається «Будь уважен». Скільки сонечка у небі? Так, одне. Скільки місяця у небі? Так, одне. Скільки носиків у тебе? Так, одне. Скільки хвостиків у песика? Так, одне. Молодці, малята, вірно. Ось і закінчилася наша подорож. Сьогодні ми з вами познайомилися із циферкою 1. Пропоную вам, малята, викласти циферку 1 із палочок, зібрати із лего, зліпити із пластиліну, викласти із ниток або зробити із пазлів. А ще можна розфарбувати одиничку. Тож на цьому наше заняття закінчено. До зустрічі!